Світ сходить поступово з розуму. Жителі Аляски, не смійтесь, є й такі, є, що живуть на Алясці, їх там не дуже багато, але вони є. Так ось вони збираються вийти на протест проти зустрічі Трампа і Путіна. Ви скажете, в смислі, а це тут до чого? А, та яке відношення мешканці Аляски мають до того, що робиться в Україні, і головне, а чому вони вирішили бастувати і вийти на протест проти цієї зустрічі? Невже вони не хочуть, щоб в Україні був мир, щоб все це зупинилось? Ні, друзі мої, <clears throat> вони якраз хочуть, але хочуть якось дуже дивно. Вони збираються вийти і протестувати проти присутності Путіна на Алясці, тому що вони за Україну. Аляска за Україну. Тобто лейтмотив ось цього зібрання – Аляска за Україну. Тому, тому за логікою тих, хто хоче це зробити, потрібно вийти протестувати проти Путіна, і нехай Трамп із Путіним що? Не зустрічаються. Чи як? Тоді виникає питання, а як Путін може поговорити з Трампом? Як Трамп може вимагати від Путіна деяких кроків по зупинці війни? Де? Де це має бути? Де? На якомусь курорті, чи на місяці, чи на Марсі, ну, можливо, Ілон Маск забезпечить. Де це має бути? Тобто історія з тим, що люди інколи роблять те, що не думають, і думають те, що не роблять, вона, знаєте, напевно, якась повсюдна. Таке відчуття, що по світу роздмухана якась заборонена речовина, яка призводить до отупіння людей. Як можна бути за Україну і бойкотувати те, що може зупинити війну в Україні? Ну, давайте, можливо, тоді перейменуємо цей бойкот або там протест, що воно там акція. Давайте будемо тоді так називати: Аляска за війну в Україні або Аляска проти зупинки війни в Україні. Ну, нехай буде так. І ми тоді всі будемо усвідомлювати, що ну ось Аляска висловила свою позицію, бо станом на сьогодні не зрозуміло, чого хоче Аляска. Якщо Аляска з Україною, то Аляска повинна бути за мир в Україні, за щасливих людей в Україні, за те, щоб українці поверталися додому, за те, щоб Україна розквітала, за те, щоб Україна не витрачала шістдесят відсотків свого В В П на Оборонний комплекс. Ну, я так підозрюю, що це означає, що Аляска за Україну. І проблема в тому, що це ж не Аляска одна така. Це і європейські лідери, ми їх тепер лідери називаємо, і багато інших країн, які роблять вигляд, як вони підтримують Україну, а насправді за цією підтримкою, як на мене, на мою точку зору, стоїть лише одне. Нехай війна в Україні продовжується, нехай гинуть люди, нехай ворог там десь наступає, ми контратакуємо, нехай це все там десь на європейському континенті буде, і ти подалі цієї війни, тобі байдуже, що там відбувається. Головне, щоб ти отримував дешеву нафту, дешевий газ, дешеві корисні копалини, дешеві мінеральні добрива. І Путін був на поводку, тому що санкції, ну, дозволяють робити доволі багато речей. Не знаю, як це інтерпретувати, не знаю, наскільки самі мешканці Аляски повідомлені про те, що відбувається в Україні. Це так далеко, що навіть маю сумніви, що середньозважений мешканець Аляски взагалі в цілому усвідомлює, що в Україні відбувається, і знає, де Україна фізично перебуває. Сподіваюсь, що мешканці Аляски, ну, не вийдуть з картонками, хоча може бути. Ми можемо навіть відправити, там, знаєте, від попереднього картонного майдану, де люди теж не, не знали, напевно, що хотіли і чому вийшли. Багато картонок залишилось. Можемо передати, там, можливо, навіть і написи деякі можна використати, вони підійдуть. Вони завжди підходять, коли ти не думаєш, коли ти майданиш, але ти не думаєш, що ти хочеш. Отака Аляска за Україну. Напишіть ви в коментарях, чи розумієте ви, що це за протест і чи можна так виразити свою підтримку Україні.